Здоров'я шкіри корелює з добрим здоров'ям. Захищайте шкіру від окислювального пошкодження, це роблять антиоксиданти. Підтримуйте вироблення колагену, з часом його вироблення слабішає. І необхідні добавки, такі як желатин, кістковий бульйон, рослинні флавоноїди. Вживайте необхідну кількість жирів. Жири це повинні бути мононенасичені, незамінні жирні кислоти, довголанцюгова омега-3 жирна кислота. Вживайте достатню кількість вітамінів та мінералів. Пропонуються найкращі продукти для здоров'я шкіри. Перший продукт – це морепродукти. До його складу входять незамінні жирні кислоти та омега-3 кислота. Покращують регенерацію, колір та зволожують шкіру. Цинк перешкоджає появі акне. Друге. Горіхи. Входить вітамін Е. Це потужний антиоксидант, який очищає, захищає від ультрафіолетових променів, бореться з вугрями, прищами. Третє. Оливкова олія. Флавоноїдні сполуки ефективно запобігають пошкодженню шкіри, появі морщин. Четверте. Фрукти та овочі багаті каротиноїдами. Це морква, гарбузи, помідори, солодкий перець червоний. Вони захищають шкіру від ультрафіолетових променів. П'яте. Колагенові пептиди, кісний бульйон та желатин. Являються будівельним матеріалом для компонентів тканин шкіри. Шосте. Огірки. Кремнезем, який входить до нього, допомагає дермі шкіри і як засіб для покращення тону шкіри. Лікує акне. Сьоме. Насіння та олія льону. Є мононенасичені жирні та незамінні жирні кислоти. Це такі як лінолева та альфа-лінолева. Їх недолік може приводити до сухості шкіри та інших проблем. Восьме. Зелені листові овочі. Вони підвищують антиоксидантний статус. Це капуста, шпинат, рукола, салат та інші. Мають вітаміни групи В, мінерали, флавоноїди та каротиноїди. Вирівнюють тон шкіри. Дев'яте. Бобові – це квасоля, горох, чечевиця. Це антиоксиданти.
Входить до складу також білок, цинк та інші речовини для здорової шкіри. Кераміди зволожують шкіру. Десяте. Капуста брокколі. Антиоксидант синергін, вітамін С дають здоров'я для шкіри. Вітамін К допомагає ефективно загоювати ранки, тріщини, боротися з зморшками, покращуючи стан шкіри. Авокадо. 11. Входить до багатьох препаратів для шкіри. Половина овоча в день допомагає шкірі залишатися зволоженою та сяючою. 12. Какао. Поліфеноли, які входять до нього, захищають шкіру від сонця, сприяють кровообігу у верхніх шарах епідермісу. Щоб підтримувати шкіру у доброму стані, необхідно правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя, займатися фізичною культурою, стежити за здоров'ям внутрішніх органів.
До побачення, доброго здоров'я, підписуйтесь.